Вітаю вас на календарі 11 вересня. На СК1, як завжди у цій порі, час новин. Підбиваємо інформаційні підсумки дня, що минув. У студії працює Марина Каплун. І далі говоримо про таке. Сьома хвиля мобілізації може розпочатися будь-коли. На житомирянку напали чоловіки зі зброєю. Житомирську владу обманули на 2 мільйони гривень. Тисячі житомирян розпочали святкувати День міста Житомира під відкритим небом. Про ці та інші новини далі. 2 мільйони у каналізації. Співробітники Служби безпеки України викрили зловмисників, які привласнили понад 2 мільйони гривень. Департамент екології та природних ресурсів Житомирської облдержадміністрації уклав низку договорів з київською комерційною структурою. У його рамках підприємці зобов'язалися здійснити переоснащення та заміну аварійного обладнання каналізаційно-насосних станцій у 5 населених пунктах регіону. Вартість угод склала 4 мільйони гривень. Перевірка використання бюджетних коштів показала, що при розробці кошторису керівники приватного підприємства безпідставно включили до нього низку робіт. Для їх виконання вони уклали додаткові угоди з фіктивними фірмами з Донецька та Києва. Внаслідок чого вартість реконструкції об'єктів необґрунтовано зросла майже удвічі. Відкрито кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України. Поблизу власного будинку на житомирянку напали чоловіки зі зброєю. Її викрали та вивезли за місто, де били та катували. Чи упіймали злочинців, розповість Вікторія Хлань.
Нещодавно в Житомирській області був скоєний напад. Постраждала жінка, яка не дійшла до власної оселі. Незнайомці силоміць затягли потерпілу в автомобіль та вимагали назвати коди від сигналізації та сейфу. Зловмисники були затримані в день нападу, так як спрацювала сигналізація. Однак потерпілу у цій оселі не знайшли.
Їм надійшла також інформація, що спрацювала сигналізація на цьому ж будинку, де було викрадено цю жінку. Зразу ж туди були спрямовані наші наряди, які працювали, бо там працювали, ми проводили заходи і управління карного розшуку, і туди під'їхала зразу Державна служба охорони, і при виході з будинку було затримано двоє осіб.
Полковник зауважив, що при затриманні молодики чинили опір. У злочинців вилучили пістолет, ножі, газовий балончик та електрошокер. Жінку знайшли у машині з одним із зловмисників за територію міста Житомира. Потерпіла отримала безліч травм, їй погрожували та били. Як виявилось, затримані вже мали заплямовану репутацію у світі злочинності.
Один з затриманих перебував в розшуку за скоєння розбою, один відбуває покарання, йому присудили за скоєння квартирних крадіжок 3 роки, умовно з відстрочкою на 5 років, і один раніше судимий також за скоєння розбійницького нападу.
Жінка приходить до тями після страшного інциденту.
Стала відкривати фірточку. І в цей момент вони, значить, просунулись дуже швидко це все. Ну, а далі як в кіно.
По голові. Ще кричала, ну, ще по голові, далі все. За містом мене привели ну, якби чуть привели до пам'яті, скажімо так.
А чоловіки затримані за статтею 208 і знаходяться у слідчому ізоляторі Житомирського міськвідділу. Вирішується питання про їх арешт. На даний момент їм оголошено підозру за статтею 187 Кримінального кодексу України. Розбійний напад з проникнення в житло. Їм загрожує від 7 до 12 років. Вікторія Хлань за матеріалами УМВС України в Житомирській області.
Сьома хвиля мобілізації може розпочатися будь-коли. На даний момент у сьомій хвилі мобілізації немає необхідності. Однак за певних умов рішення про її проведення може бути прийняте оперативно. Таку заяву зробив міністр оборони Степан Полторак. Він підкреслив, що на даний момент в окупованому Донбасі знаходиться близько 9 тисяч російських військовослужбовців. Поблизу українсько-російського кордону зосереджено близько 50-55 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Доньку та її маму збили на пішохідному переході на вулиці Максютова. Водій налякана тим, що сталося, потерпілих одразу завезли до лікарні. Більше від Марини Вишинської.
У Житомирі серед білого дня на вулиці Максютова сталася аварія. На нерегульованому пішохідному переході жінка за кермом збила 15-річну дівчинку та її маму.
Ну, я стояла з цієї сторони на переход, ждала, тому що водителі тут не останавливаються. А сусіди мої йшли, йшли вже. Вот. Машина, яка їхала по прямой, їх пускала. І через те вони пішли. Вони доходять до середини, ця розвертається, вона хотіла проскочити і піднімає їх на капот. Це щастя, що вони худенькі дві і якось вискочили на цей капот.
Доки з'ясовувались всі обставини трагедії, на дорозі утворилась тягучка. Врегулювати рух взявся випадковий свідок.
Тут було б, чесно, тут був би ужас, тут стояла пробка, наверное, до Березки. Тут стояла б до світлофора. І тут ніхто друг другу не уступив би дорогу. Всім глибоко наплевать.
Про те, що це перехрестя небезпечне, знає кожен місцевий. Вже давно вони просили міську владу поставити тут дорожні знаки та встановити лежачого поліцейського. Натомість нещодавно отримали лише дорожню розмітку.
Дуже страшно, ніхто не пропускає, знаки, знаков нету, был, стоял там знак 40, его сняли, поставили его вон туда. Летают, особенно вечером перейти вообще нереально. Не освещается, плохо освещаемый перекресток, и постоянно тут сбивают людей, детей, и уже и жертвы были.
Те, що тут небезпечно, не приховують навіть працівники ДАІ.
Небезпечно, да, тут нерегульований пішохідний переход. Люди, буває, скаржаться на те, що водії не пропускають пішоходів, не звертають на увагу. Ну, тут не дуже часто, там також є пішохідний переход, буває, там трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Доки з'ясовуються обставини трагедії, а рух транспорту регулюється працівниками ДАІ, дорогу перейти важко.
Допоможіть мені перейти, будь ласка.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
У 2011 році центральний стадіон у Житомирі отримав шанс на реконструкцію західної трибуни. Виділяються кошти, розробляється проектно-кошторисна документація. Одначе ремонт не закінчився, закінчилися кошти. До 2015 року усі ремонтні роботи зіпсовані погодними умовами. Стадіон отримав другий шанс на життя. Кабмін виділив 8 мільйонів гривень.
Житомир і великий футбол, частина друга. Ми дізналися, що замовником коштів від Кабміну на реконструкцію західної трибуни був департамент містобудівництва, архітектури, будівництва та житлового комунального господарства. У 2013 році подібні кошти ОДА вже виділяли. Тоді на ремонтні роботи мало б піти 9 мільйонів. Фірма-підрядник виготовила кошторисну документацію всього на 7 мільйонів і виграла тендер. Приступивши до ремонтних робіт ще до того, як кошти від Кабміну лягли на рахунки ОДА. Урешті-решт у Києві передумали і виділили на ремонт всього 5 мільйонів. Враховуючи, що фірма завершила ремонт за свої кошти, ОДА залишилися винні 2 мільйона підрядникам. Та навіть це не тривожить так, як той момент, що наступної після ремонту зими роботи зіпсувалися через діряву покрівлю.
До початку виконання нашою підрядною організацією, з якою ми уклали договір, обласною радою було виділено кошти в розмірі 400 тисяч гривень на ремонт покрівлі підтрибунного приміщення, а саме манежу.
Так, тобто
Розпорядником коштів з даного виконавця робіт була ДЮСШ з легкої атлетики.
ми поїхали до Надії Дмухівської, аби дізнатися, чому на виділені їй кошти не було зроблено якісної покрівлі. Застали її під час святкування Дня фізичної культури та спорту, але свято довелось зіпсувати.
Честь сборной команды области и представлять Житомирской области на этих соревнованиях.
Ну, давайте зараз одну хвилиночку. Я хочу з вами поки що не знімайте, добре?
Также желаю вам успех.
Ну, ви хочете зараз просто.
И там, чтобы тоже были такие же медали и
Я не хочу сьогодні напередодні
Два слова, два
личные
свято.
слова просто.
рекорды.
Ні, ну не хочу цього робити.
Поздравляю вас и удачи!
Ви розумієте, що? Чесне слово, ну я директор школи обласної.
Увага! Увага! Будь ласка!
Розумієте?
Зараз я буду напередодні свята говорити тільки
Мені дуже неприємно, до речі.
Ну мені ж треба розібратися в ситуації.
про. Ні, ну я не хочу цього.
Мені дуже неприємно.
Зараз розбиратися, хто винний, пізно. Потрібно доробити, переробити ремонт. На це Кабмін виділив кошти знову. На цей раз 8 мільйонів гривень. За словами замовника коштів Романа Щебетова, 2 мільйони віддадуть товариству обмеженої відповідальності «Артхаус Житомир» за ремонт 2013 року. А на 6 мільйонів, які залишаться, фірма-підрядник продовжить відновлювати зруйновану західну трибуну. Виникає лише питання, з якою ціллю витрачаються стільки коштів та зусиль. Робите ви стадіон для того, щоб Житомир отримав професійний футбол?
Так, є таке бажання.
При цьому, що ми з вами не розуміємо, чи в когось є бажання, чи кошти робити команду професійну.
Не знаю, що даже сказати.
За останні 2 роки на реконструкцію західної трибуни витратили або збираються витратити суму в 1,5 мільйона доларів. Але відповіді, навіщо стадіон або хто профінансує професійну футбольну команду, ми так і не отримали. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.